На чому концентрувати увагу під час сильного стресу? Що робиш, коли хвилюєшся, які практики дійсно допомагають? Дивись, зараз ділюся з тобою дуже цікавою авторською практикою, яку ви можете застосувати прямо сьогодні і абсолютно непомітно для інших. Зараз уважно повторюйте те, що я роблю. Отже, я зараз буду дивитися на вас, ви дивіться в екран. Спочатку подивіться прямо перед собою. Подивіться ось в цю точку. Поверніть голову вліво, подивіться в цю точку екрану. Поверніть голову вправо. У вас може бути дзеркальне відображення. Далі поверніть голову в центр. Тепер нерухомо залишайте голову, не рухайте нею. Поверніть очі. Спочатку вліво, потім вправо. Ви бачите свою руку, свою долоню, і ви бачите ліву і праву частину екрану. А тепер робимо наступну річ. Зараз у вас руки не залишається. Спробуйте дивитися прямо і своїм фокусом уваги звернути увагу на об'єкти, які знаходяться лівіше. Поверніть свій погляд в центр, а потім зверніть увагу на об'єкти, які знаходяться правіше. Далі спробуйте зробити по годинниковій стрілці огляд своєї кімнати або місця, в якому ви знаходитесь. Таким чином, ваш зір навіть не рухається, ви дивитеся в одну точку, але ваш фокус уваги рухається вздовж всього вашого поля зору. Це штука, яка використовується спецслужбами для того, щоб прийняти правильне рішення. Насправді це дозволяє знизити стрес в моменті, знизити вплив адреналіну. Це другий спосіб знижувати адреналіновий стрес, який ви також можете використовувати, це просто почекати. Специфіка адреналінових рецепторів в тому, що вони дуже чутливі. І пік адреналіну, він не може зростати невпинно, тобто існує точка неповернення, коли адреналіну буде менше, і він вже не буде діяти на ваші рецептори адреналіну. У нас існує трошки різниця між реалізацією гормону, між чутливістю рецепторів і його вивільненням. Тому коли відбувається вивільнення адреналіну, ваша кров розганяється до рецепторів, рецептори адреналіну стають менш чутливими, тому приблизно за 5 хвилин ви не будете відчувати того ж стресу, як і на початку роботи, яку ви вважаєте стресовою.